Не по всіх, але Так, Ігор Васильович.
Пане Ігор, так? Ігор Васильович. Дивіться, сідайте хтось.
Ну присідайте, хлопці, хто може собі присісти, присідайте.
Дивіться, пане Ігор, в інтернеті і до нас особисто, ну, зверталися люди. До нас звертався це священник такий, пан Михайло Демида, так? Його?
Демид.
Да. Це активна людина, яка їздила на Майдан, там проводила сповіді на Майдані, там молилася з людьми. І ось вона до нас звернулася, що до неї зараз додому навідуються працівники ДАІ і пишуть повістки. Так само вчора появилося в інтернеті таке от повідомлення про запрошення. Це відділ ДАІ міста Львова, підписано Орищин ЮБ, що для складання протоколу журналістка має прийти <clears throat> в ДАІ і якби дати там пояснення для складання адміністративного протоколу. Ми хотіли би, ну, взагалі взнати, наскільки законне оця, от появилася якась така нова схема по тим рапортам. Тобто приходять з Києва рапорти без будь-яких доказів, без відеофіксації, просто на базі рапорту починається от висилатись ходіння по домівках людей і висилатися повідомлення, і, по суті, притягується людини про правопорушення без будь-яких доказів. Ну,
Ну, взагалі, згідно цієї повістки, яку я тільки що зачитав, людину запрошують для складання адмінматеріалу. Тобто, не з'ясувавши обставини, не з'ясувавши в людини фактично, чи вона була на місці скоєння злочину, чи вона скоювала це адміністративне правопорушення, і вже запрошують для складання адміністративного матеріалу. Тобто, я так розумію, що, напевно, для складання протоколу, щоб суд приймав рішення.
Можу відповідати?
ну як ви просто прокоментувати, то можете.
Я зрозумів. Так, дійсно, до нас, до управління Державтоінспекції у Львівській області надійшло кілька рапортів працівників Державтоінспекції у Київській області про те, що водіями окремих автомобілів 29 грудня минулого року на вимогу працівників міліції про зупинку було здійснення адміністративне правопорушення в частині невиконання вимоги працівника міліції про зупинку. Тобто на вимогу працівника ДАІ ці автомобілі не зупинилися і продовжили рух.
Подальші наші дії по таких рапортах, вони обумовлені і регламентовані нашим наказом 77 від 2009 року, який, в свою чергу, затверджує інструкцію з оформлення працівниками Державтоінспекції матеріалів про адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху і, безумовно, Кодексом України про адміністративні правопорушення. Після того, як до нас надійшли ці рапорти, в залежності від місця реєстрації даних транспортних засобів, виконавцям були надіслані для виконання ці рапорти на місця. Це якщо ДАІ міста Львова зареєстровані автомобілі, тоді в ДАІ міста Львова, якщо у райони області, тоді у районі відділу Державтоінспекції. Подальші дії працівників ДАІ обумовлені тими нормативними документами, які я вже назвав, були наступні. Для того, щоб з'ясувати осіб, які допустили це правопорушення, так, дійсно було опитано ряд сусідів, можливо, очевидців, хтось бачив ті автомобілі, не бачив, можливо, бачили, хто там за кермом. Тобто такі дії з метою встановлення, хто міг керувати тими транспортними засобами. В рамках наказу 77-го були відправлені сповіщення, про котрі ви говорили, для складання адмінматеріалу. Питання про складання адміністративного протоколу має вирішуватися у вказаний день, у вказаному місці, які зазначені у цих повістках. Матеріали, адміністративні протоколи, які складалися працівниками Державтоінспекції на підставі своїх внутрішніх переконань, як зазначено у Кодексі України про адміністративні правопорушення, були скеровані у суди за місцем проживання. Суди, в свою чергу, а хочу зазначити, що рішення щодо притягнення до адміністративної відповідальності порушників правил дорожнього руху за статтею 122-1, це якраз про що ми говоримо, невиконання вимог про зупинку працівником міліції, приймають суди. Які санкції можуть бути? Це від накладання адміністративного штрафу розміром від 153 гривень до 187 гривень або позбавлення права керування транспортними засобами від 3 до 6 місяців.
Повторююся і скажу, звичайно, зараз хвилиночку, і скажу ще раз, що рішення щодо притягнення до адміністративної відповідальності на підставі всіх надісланих матеріалів, а це не тільки протокол про адміністративне правопорушення, це взагалі адміністративна справа, де містяться рапорти про проведену роботу по встановленню осіб, пояснення від осіб, які були опитувані, а також можуть бути вилучені відео, фото, матеріали. Ці всі адміністративні справи скеровані в суди. На підставі адміністративних справ суди приймають рішення щодо притягнення тих осіб до адміністративної відповідальності. Я готовий вислухати ще ваші запитання.
Пане Ігоре, два питання. Одне питання про здійснення. Я так розумію, прийшли рапорти і ви здійснюєте розшук власників і транспортних засобів, які значаться. Ну, тобто в рапорті є зазначена певна модель і номер автомобіля. І ви тут, оскільки автомобіль зареєстрований у Львівській області чи місті Львові, ви здійснюєте його розшук і розшук його власника. Правильно я розумію?
Ну, скоріше не розшук автомобіля.
Ну як? Якщо у вас тільки є...
Почекайте, я не відповів. Скоріше не розшук автомобіля, а встановлення особи, яка могла керувати цим транспортним засобом.
Ну, все рівно ви звертаєтесь до певних, так сказати, джерел інформації, встановлюєте особу, адресу її, правильно я розумію?
А
На підставі чого ви це взагалі такі дії робите?
на підставі тих нормативних документів, які вам вже зазначив.
Ну, які нормативні документи дозволяють?
Це є наказ 77 і Кодекс України про адмінправопорушення.
77-й наказ? Можете сказати, яким пунктом? Пункт, який регламентує такі от дії?
Я вам запропоную наступним чином. У вас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік, і, мабуть, що у кожного є мінімум по одному запитанню, можливо, і більше.
Ні, я хочу от...
Послухайте, давайте я вам відповім. Я вам пропоную, а бачу, що запитань буде дуже багато.
Небагато, небагато. Буквально декілька запитань.
Пропоную вам написати листа офіційного, і ми вам повністю розкладку дамо по всіх
Ні. Ми прийшли... Ну,
нормативних документах, по пунктах, повністю дамо вам відповідь.
та не по пунктах. Я буквально задам три запитання. Ну, три запитання можна задати вам?
Я, в принципі, всі коментарі, які я хотів дати з цього приводу, я надав.
Ну, я розумію, я просто, давайте я вам розкажу три запитання, ну, які я хочу задати, а ви потім подумайте, захочете ви на них відповідати чи ні.
Я вже відповів.
Ні, ви просто, ну, ви ж не дослухайте, дивіться, ми прийшли вчора, дивіться.
Будь ласка, задавайте.
Я вам відповідно до пункту 3.8 інструкції з питань діяльності підрозділів ДПС ДАІ МВС, завдання підрозділів ДПС є здійснення розшуку транспортних засобів водіїв, які зникли тільки з місця скоєння ДТП та транспортних засобів, які викрадені, по яким незаконно заволоділи в межах території обслуговування під час ведення відповідного оперативного плану.
Тобто, при здійсненні дій, які не передбачені жодним законом та підзаконним нормативно-правовим актом, а саме розшук водіїв, появи за місцем їх проживання, вручення повісток чи повідомлень, використовуючи своє службове становище, працівники ДАІ вчиняють дії, які можуть бути кваліфіковані як перевищення влади або службових повноважень. За фактом вчинення таких дій можна відразу ж подавати заяву, в принципі, в прокуратуру. Це перше питання щодо взагалі встановлення оце осіб при цих обставинах як ракурс. Тепер друге питання. Це відносно от рапортів. Ви казали, згідно 77-го наказу ви можете, якби передбачено ця процедура рапортів. Я не знаю, чи до 29 грудня у вас була така практика взагалі притягати до відповідальності по рапортам, без доказів, без будь-чого. Але менше з тим. Давайте от я хочу, щоб ви просто послухали таку от, як закон трактує. Складання рапортів при вчиненні порушень ПДР не передбачено жодним законом України та підзаконним нормативно-правовим актом. Можливість складання рапорту передбачена лише пунктом 15.8 інструкції з питань діяльності підрозділів ДПС ДАІ МВС, який передбачає при порушенні ПДР водіями оперативних транспортних засобів працівником підрозділу ДПС складається рапорт, в якому зазначається місце, час, марка транспортного засобу, його колір, номерний знак, обставини скоєння порушення ПДР та стаття КУАП, якою передбачена відповідальність за його вчинення. Тобто лише коли порушення вчинюється не звичайним водієм звичайного автомобіля, а водієм оперативного транспортного засобу, зокрема органів внутрішніх справ, СБУ, підрозділів внутрішніх військ, Міноборони, пожежної. І навіть у цьому випадку мова йде саме про водія, а не власника. І працівники ДАІ повинні мати додаткові докази, фото і відеозаписи. Тобто, ви розумієте, по суті, це є перевищення службових повноважень. Я розумію, питання є незручні, в мене є багато питань, я можу задавати їх по суті, конкретно, згідно закону. Але я не знаю, чи хочете ви на них відповідати, чи ні. Ну, от.
На одне запитання я вам відповідаю, а на решту ви тільки що сказали, що у вас є багато запитань, я, в принципі, це передбачав.
Я зрозумів.
І ми надамо вам відповіді на кожне ваше запитання. У мене є, знову ж таки, повторюся, до вас пропозиція. Всі ваші запитання, будь ласка, всі ваші запитання ви можете викласти у інформаційному запиті на нашу адресу. І по кожному пункту, по кожному вашому запитанню буде відповідь. Щодо практики, як ви зазначили у своєму запитанні, чи колись така практика була Реагувати на повідомлення. Ну, в даному випадку ви берете рапорти. То не тільки повідомлення про скоєння правопорушення ми можемо отримувати через рапорти, і не тільки від працівників ДАІ, до речі. Якщо ви кажете, чи така практика була, така практика була, є, існує і існуватиме надалі, тому що на кожне повідомлення, в даному випадку воно було у рапорті, а можуть бути повідомлення від громадян. Це може бути навіть дзвінок телефонний, і громадянин повідомляє, що там, в тому чи іншому місті, зараз скоюється адміністративне правопорушення. Ну, зокрема, в даному випадку ми беремо <clears throat> водіїв транспортних засобів, оскільки це Державтоінспекція, а взагалі на любі адміністративні правопорушення ми зобов'язані реагувати. Ви не відокремлюєте рапорт, це один з видів повідомлення про адміністративне правопорушення.
Я вам прочитав просто, в яких випадках можна використовувати.
Зокрема, я розумію, що ви так прочитали, я це зрозумів.
Ну, в яких використовувати.
Тепер я вам ще раз хочу сказати, що така практика була, є і буде. Ну, до прикладу, можу навести працівник, знову ж таки, якщо ви хочете рапорти, тоді будемо конкретизувати. Такі рапорти нам поступають від працівників міліції, наприклад, зокрема, наряди патрульно-постової служби бачать, що за кермом нетверезий водій. А таке буває. Вони викликають працівників Державтоінспекції, пишуть рапорти, і працівники Державтоінспекції по прибуттю на місце вони не бачили. Це якщо, наприклад, водій по 130, а якщо водій проїхав на заборонений сигнал світлофора чи не пропустив пішоходів на пішохідному переході, на вимогу працівника міліції цей водій має зупинитися.
Це зрозуміло, що зобов'язаний зупинитися.
Вони зупиняються, так, він зупиняється.
Так.
Сам працівник Державтоінспекції цього не бачив, як і в даному випадку, який ми тут обговорюємо. Але складається рапорт працівником, який це бачив, іншої служби, патрульно-постової служби, наприклад, так? І на підставі того рапорту ми так само складаємо матеріали про адміністративне правопорушення цим водієм. Ну там трошки легше, тому що на місці хоча б знаходиться водій, наприклад. А бувають такі рапорти, що водій напише працівник міліції, що він таке бачив, вказує знову ж таки, але наш працівник, скажімо, патрульно-постової служби одного з підрозділів Львівської області, бачив, що грубе порушення правил дорожнього руху, наприклад, таким-то водієм було допущено. І все, він його не зупинив, або на вимогу того самого працівника патрульно-постової служби, поданої не обов'язково жезлом подавати вимогу про зупинку.
Можна навіть рукою.
Можна і рукою, абсолютно вірно. Він не зупинився, і ми мусимо і на таке реагувати. Я вже не говорю про повідомлення від громадян.
Але по даному матеріалу, то що з Києва, тобто там є в матеріалах є тільки рапорти, тобто іншої доказової бази, крім рапортів, нема більше нічого.
Я не вправі і не можу коментувати дії працівників
Реагування на громадян.
Ні, це питання, чи тільки рапорти, чи ще якісь матеріали прийшли?
Державтоінспекції Київської області. Надійшли рапорти.
Угу. Тобто виключно рапорти.
Надійшли рапорти про те, що так, що такого-то числа на такому-то участку автодороги водіями таких-то автомобілів було скоєно порушення правил дорожнього руху в частині 122-2.
Угу. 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 Ну і ще одне питання, як складались протоколи, чи Виносились постанови, чи виключно все передавалося в суд?
Це тільки...
Повторюю, постанову працівники ДАІ не виносять.
Тобто не виносились постанови.
Бля, то не то, це не та стаття, що ти?
Питання притягнення до адміністративної відповідальності належить до компетенції суду за цією статтею.
Все, я зрозумів.
Через те суд повністю візьме адміністративну, отримає адміністративну справу, вивчить її, і суддя буде приймати рішення.
Я зрозумів.
Якщо там буде достатньо, знову ж таки, я вже починаю коментувати рішення суддів. Я це не вправі.
Ні, тут суд питання було, чи працівники складали, чи не складали. Якщо не складали, то питання закрите.
Ні, ми не вправі виносити постанови за порушення правил
Добре, все добре.
А дивіться,
дорожнього руху, власне, за статтею 122-2.
Угу.
а чим взагалі передбачено складання протоколу на підставі рапорту? Отак, без не на місці події, без відсутності правопорушника, при тому, що невідомо, хто правопорушник. Чим передбачено складання протоколу?
Я вам з самого початку це говорив, що кожна, ви перебиваєте, ви не даєте відповісти.
Ну дивіться, от є... Ні, я не до кінця сказав просто, от є відповідно до статті 254 КУпАП та пункту 4.1 того ж наказу, на який ви ссилаєте, 77, у разі виявлення правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху працівник ДАІ складає протокол про порушення, копія якого під підпис вручається особі, яка притягається до відповідальності. Тобто працівник може скласти протокол лише <clears throat> припинивши вручається особі адміністративне правопорушення, розумієте, Сергій?
Як вас звати? Як вас звати? Сергій. Я вам пропонував, ви зараз, ми ніби дійшли згоди, що ви напишете за це, а ви знову по кожному пункту починаєте задавати запитання.
Я зрозумів, ви... Ні, ну я хочу спитати, є конкретні куча суперечень тому, що робить ДАІ.
Відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, кожна особа, яка скоїла адміністративне правопорушення, має бути притягнута до адміністративної відповідальності. Це відповідь загальна на всі ваші запитання.
Це питання просто доказової бази, що доказова база в даних випадках
Та тут зрозумів,
Згідний.
вона є відсутня.
немає, дивіться.
І в разі, якщо водій буде стверджувати, що він не керував транспортним засобом, як буде діяти працівник ДАІ?
Питання доказової бази буде розглядатися у суді.
Славік, тут не дурному. Пане Ігоре Васильович, ми зрозуміли позицію ДАІ Львова, ми хочемо вручити вам повістку про виклик. Це Народний суд Євромайдану, от такий я хочу на камеру показати. І на 26 січня 2004 року о 12 годині якби народ України чекає вас і ваші поняття в якості підозрюваного по таким правопорушенням. Якщо ж ви до цього відношення не маєте, ви можете просто прийти, як і той самий водій, який може не мати відношення до тих правопорушень, якого звинувачує, і дати просто пояснення. Тобто просто явіться на цей виклик і дайте свої пояснення людям. І я рахую, ну, що це нормально. Там так само відповідальність за неявку зазначена яка.
Я би хотів вам в даному випадку зазначити, що якщо ви хочете якісь, ну, в даному випадку повістка про виклик, я вже не питаюся, якими нормативними документами ви користуєтеся, коли ви мені даєте.
Конституцією України статтею
Ви можете прийти.
Я все це розумію.
5.
Але я думаю, що тут всі ми дорослі люди і прекрасно розуміють, що відповідно до Закону України про звернення громадян, ви можете це яким чином надіслати мені повістку?
Оцінка ваших дій жодним судом.
Ви не зрозуміли, ви не зрозуміли. Відповідно до закону України про звернення громадян, я зараз не можу прийняти повістку. Ви можете її залишити в канцелярії.
Ми от дивіться, будь-яка, навіть те, що ви не берете повістку чи не хочете її брати, хоча ми вам її передали, вона зафіксована на відео, ви вправі відмовитись її приймати, можете викинути її, це ваше.
Будь ласка, в канцелярії залишіть. Я не заперечую. Я єдине, що кажу вам, піднятися одним поверхом вище і для того, щоб вона мала юридичну силу, здати її в канцелярію,
Зміст цієї повістки не
Це суто на ваш моральний людський розсуд,
щоб вона була зареєстрована.
Зміст цієї повістки — це не юридична сторона, це є суто
це не юридичний документ.
Зрозумів.
моральна сторона питання, розумієте?
Я вас зрозумів. Тобто нормативними документами я все.
Це є документ совісті.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Я би ще хотів перед тим, як ми вийдемо, запитатися про одну велику несправедливість, на мою думку, в даній ситуації. Тому що коли я звертаюся зі скаргами на порушення працівниками ДАІ, адміністративні порушення, які вчиняють працівники ДАІ на службових транспортних засобах, мені чомусь весь час дають відписки, що притягнути до адміністративної відповідальності не дається можливим і придумують, ну, самі знаєте, придумують цілу купу різних нонсенсів, аби тільки не притягнути до адміністративної відповідальності працівника ДАІ. Зокрема, остання відповідь, яку я отримав, і вже стараюся навіть і не писати, щоб їх притягували до адміністративної відповідальності, це коли я зафіксував на відеокамеру, як інспектор Савченко заїжджає і катається по площі Ринок на службовому транспортному засобі без включених проблискових маячків, без жодної потреби, просто проїжджає насквозь через всю площу Ринок. В своїй скарзі я написав суть скоєного правопорушення, додав відеоматеріали, вписав двох свідків з їхніми адресами проживання, з їхніми номерами телефонів, з їхніми підписами, які бачили скоєння цього адміністративного правопорушення, і я отримав відповідь.
Відповідь ви отримали, то розглянуто, так.
Я отримав відповідь. Це вже розглянуто, що інспектор Савченко, нічого не порушуючи, включив проблискові маячки, виконуючи якесь невідкладне службове завдання, викликав нас всіх на площі Ринок в масу людей галюцинації з виключеними проблисковими маячками, проїхав через площу Ринок і жодного правопорушення не вбачається.
Ну що, рапорт писав?
Хоча ні свідки допитані не були по цій справі, ні я не був допитаний. Оце є об'єктивність розгляду адміністративної справи працівниками ДАІ стосовно своїх працівників і об'єктивність розгляду справ і матеріалів стосовно людей.
Я вам вирішу,
Тобто, щоб притягнути людину або скласти на неї протокол, а потім нехай в суді розбирається, достатньо одного рапорта. Щоб притягнути працівника ДАІ до адміністративної відповідальності, недостатньо двох свідків, Відеоматеріал і звернення громадян.
Не суть в тому,
Причому працівник має бути взірцем, навіть згідно з кодом про наказ.
Зірцем. При тому, що на відео чітко зафіксовано лице його, рух транспортного засобу.
Ярослав Богданович?
Так. Ну от чому така несправедливість?
Ярослав Богданович, я вас зрозумів.
Чому десь народ у нас тут, а працівники правоохоронних органів десь ось там сидять?
Ярослав Богданович, я зараз не можу вам відповісти, ну, об'єктивно не можу, тому що я не бачу матеріалів розгляду вашого звернення, але відповідно до Закону України про звернення громадян, якщо ви вважаєте, що ваше звернення було неналежним чином розглянуто, а я правильно зрозумів, ви маєте право написати повторно звернення і викласти це все, що ви мене зараз виклали, у письмовій формі.
Є факти, вже навіть без ніякого іміджу складають людини.
Воно також буде розглянуто в рамках Закону України про звернення громадян.
Ви розумієте, просто я знаю, як чинним законодавством передбачено скаржити такі звернення, такі рішення. Просто справа не в одному конкретному якомусь рішенні чи в одному конкретному випадку, в системі.
В системі.
Та це систематично. Я за рік таких відписок отримую цілу купу. Якщо взяти журналістів, моїх колег, які зі мною працюють, то якщо б ми зібрали ті всі звернення, то я думаю, що вам би, напевно, доби не хватило, щоб ознайомитися тільки з тими зверненнями і відписками, які ми отримуємо на протязі одного календарного року.
Я вам просто скажу, ні, я розумію.
І таких порушень працівниками ДАІ є просто маса. Ніхто їх не розглядає.
Я розумію, просто я не знаю, ну, бачите, ті, читати відео
А коли приходить рапорт з Києва, що якийсь простий громадянин, можливо, керував транспортним засобом і, можливо, не зупинився, бо з доказів, з доказової бази є тільки один рапорт.
але я вам дивіться, ну, сьогодні це може бути, завтра можливо,
Ви чомусь складаєте протокол, кажете, суд нехай виносить рішення. Я вважаю, що якщо має бути справедливо, то справедливо тоді так само має складати протокол, нехай суди приймають рішення, чи працівник ДАІ порушив, чи не порушив.
час, що ситуація
А не громадяни повинні писати, списувати купу паперу, долучати докази, відеоматеріали, свідків, а ніхто з цим не працює.
Я вдячний
Це ж в першу чергу імідж міліції так само.
вам за запитання. Відповідь на моє запитання ви вже попередньо отримали. Я думаю, що в принципі можемо нашу маленьку прес-конференцію завершувати.
Ну це так само, я кажу, це моральна сторона.
Дякую.
Все, дуже дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Виключай.